Я зараз нахамлю.
Давай, давай, знімай, все, знімай.
Он.
Я вітаю клуб.
А що ж він там, а звук тут пишеться? Що ж звук портите в екран? Давай, Базилік, озвучуй.
Ну, значить, я хочу побажати для клуба всього самого найкращого.
Озвучуй.
Щоб в нас все було добре. І клуб розвивався.
Вже ж Матвій все вже сказав, вже нема що казати більше.
Все. Все. Матвій, я нормально озвучив.
Оце блядь.
Я старався. Напрягався просто. Кстати, можна це глянути дубль?
Да.
Дуже цікаво.
Чого ж ні?